Вітаю вас, друзі. Це Погляд з Америки з Ігорем Айзенбергом. <clears throat> Сьогодні 28 січня 2026 року, середа. І давайте подивимось на останні новини. Передусім на ті новини, які, звичайно, хвилюють усіх в Україні. Тобто, що відбувається з так званим мирним процесом, з мирними перемовинами, з мирним планом. <clears throat> В понеділок, точніше, в понеділок ввечері чи вівторок вранці, тут проблема в тому, що я посилаюсь на британську газету, все ж є різниця в часі між Сполученими Штатами та Великою Британією. Це британська газета Financial Times, яка повідомила про те, що Сполучені Штати тиснуть на Україну для того, щоб Україна погодилась піти з Донецької області, погодилась здати неокуповану територію Донецької області Росії в обмін на гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Треба сказати, що заступниця прес-секретарки Білого Дому спробувала спростувати це повідомлення. Газета Financial Times посилалась на вісім незалежних один від одного джерел. Що цікаво, вісім, вісім, тобто вісім джерел, які окремо один від одного повідомили про це <clears throat> кореспондентам газети. Заступниця прес-секретарки Білого Дому сказала, що це все не має місця, що ті, хто розповсюджує таку інформацію, намагаються зірвати мирні перемовини. Але, по-перше, проблема в тому, що репутація прес-служби теперішнього Білого Дому така, що вірити їй дуже важко, тому що кількість неправдивої, дезорієнтуючої інформації, яка розповсюджується прес-службою Білого Дому теперішнього, вона настільки велика, що просто важко перерахувати, скільки було неправдивих, дезорієнтуючих повідомлень з боку прес-служби Білого Дому. А з іншого боку, є газета Financial Times, а це газета з числа таких, які є респектабельними газетами. Для них їхня власна репутація є дорожчою, ніж багато інших речей. І вони просто не можуть собі дозволити опублікувати те, що не перевірено абсолютно ретельно. І тут йде посилання на вісім незалежних джерел. Але що дуже цікаво, що в принципі вже сьогодні фактичне підтвердження того, що от усе це має місце, дав державний секретар Марко Рубіо. Марко Рубіо сьогодні, у середу, з 10 годин ранку, він виступає в Сенатському комітеті з міжнародних відносин. Ну, періодично міністри Вони звітують перед комітетами Конгресу. Зокрема, це традиційно, коли держсекретар періодично звітує про різні міжнародні справи перед комітетом з міжнародних справ Сенату, перед відповідним комітетом Палати представників. Так от, сьогодні державний секретар Рубіо, відповідаючи на запитання одного з сенаторів, він фактично підтвердив це, що питання про Донецьку область залишається, за його словами, от, каменем спотикання, чи не єдиним невирішеним питанням, що якби Україна погодилась звідти піти, то все, мовляв би, було і вирішено. Але він водночас сказав, що він розуміє, що Україні важко з цим погодитись. І він наводив також дивні аргументи, чому для Росії це важливо, тому що Росія протягом 4 років запевняла своїх громадян, що вона виграє війну. І от тому для російського уряду буде дуже незручно, якщо вони от зупинять війну, не досягши тієї мети, яка була поставлена з самого початку, і навіть не окупувавши всю Донецьку область. Ну, досить дивне пояснення. І щодо гарантій безпеки, держсекретар теж висловився дещо більш детально, <clears throat> що ми не знаємо, що це за гарантії безпеки. Ми вже говорили з вами про те, що може бути лише два види гарантій безпеки, реальних гарантій безпеки. Це членство України в НАТО, хоча як буде працювати НАТО, як буде працювати 5 стаття договору про створення НАТО, це під питанням під час адміністрації Трампа. Але членство України в НАТО не розглядається. Проти нього виступають Сполучені Штати, проти нього виступає Угорщина, тобто за нинішньої адміністрації американської Україна точно не отримає запрошення до НАТО. Тоді другий варіант – це міжнародно зобов'язуючий договір на зразок, скажімо, договору між Сполученими Штатами та Південною Кореєю або між Сполученими Штатами та Японією про спільну оборону, де учасники договору зобов'язались допомагати один одному у випадку збройної агресії третьої сторони. І війська Сполучених Штатів знаходяться, як ви знаєте, в Південній Кореї, і війська Сполучених Штатів знаходяться в Японії. Саме для того, щоб захищати ці країни, якщо на них буде здійснено напад. А держсекретар Рубіо сьогодні сказав, що гарантія безпеки, так, що домовленість про гарантію безпеки досягнута повністю.
Що вони передбачають розміщення військ європейських країн в Україні за підтримки Сполучених Штатів. Тобто не йдеться про американські війська, йдеться про таку, ну, він не пояснив, що означає підтримка Сполучених Штатів, чи це логістична підтримка, підтримка даними розвідки, підтримка політична. Він цього не пояснював. І Рубіо підкреслив, що йдеться про гарантії після закінчення війни. І тут виникає два питання. По-перше, ну а якщо війна не закінчиться, от якщо вона буде продовжуватись місяць, два, три, ще рік, два, три і далі, ну, значить, відповідно до Рубіо, ніяких гарантій безпеки України в цей час не буде. А по-друге, ще одна проблема, як корелюють от такі обіцянки, так подібних гарантій безпеки з тим, що Росія виступає категорично проти присутності військ будь-яких країн НАТО на території України і постійно заявляє, що буде вважати військовослужбовців Збройних сил будь-яких країн НАТО на території України легітимними цілями для своїх атак. Чи погодяться європейські країни НАТО розмістити свої війська на територію України без того, щоб з цим погодилась Росія? Це відкрите питання, але мені здається, що на сьогоднішній день позитивної відповіді на це питання немає. А далі, що з цього всього випливає? В неділю заплановані чергові перемовини в Абу-Дабі, тристоронні, за участю української, американської та російської делегацій. Ну, принаймні можна собі уявити, про що там буде йтися. Буде здійснюватись, вочевидь, тиск на українську сторону, щоб Україна погодилась вийти з Донецької області. Ну, це і так робиться, це буде продовжуватись. Будуть, напевно, якісь обіцянки Росії, якісь пропозиції з її боку, але подібна дипломатія, на превеликий жаль, вона нагадує дипломатію на кшталт тої, що відбувалася в 1938 році, і ця дипломатія 1938 року закінчилася мюнхенськими так званими угодами від 30 вересня 1938 року про те, що Чехословаччина повинна передати Судети Німеччині і визнати суверенітет Німеччини над Судетами. А в обмін Німеччина обіцяла, що далі буде мир, що у неї не буде ніяких зазіхань ні на чиї території. Всі ми знаємо, що відбувалося після цього. Чехословаччина пішла з Судет, з дуже укріпленого району, де вона мала побудовані <clears throat> фортифікації, де гори захищали від можливого фронтального наступу гітлерівських військ. І в результаті Чехословаччина після того проіснувала як незалежна держава ще півроку, до березня 1939 року, тому що ще в листопаді 1938 року від Чехословаччини було відрізано ще один великий шматок території через створений Німеччиною так званий Віденський арбітраж, за яким значна частина теперішньої території Закарпатської області України, яка тоді входила в Чехословаччину, вона перейшла до Угорщини. Були території Чехословаччини, які перейшли до Польщі. В березні 1939 року Гітлер створив маріонеткову державу в Словаччині, яка проголосила свою незалежність, і одночасно, буквально наступного дня, висунув ультиматум уряду в Празі і просто окупував решту Чехословаччини, фактично анексувавши цю територію, фактично це він проголосив це протекторатом Богемія та Моравія в березні 39-го року, через півроку після укладання Мюнхенських угод про здачу Судет в обмін на мир, Чехословаччина перестала існувати. І пройшло ще півроку після цього, і світ вже був повністю занурений у Другу світову війну. І подібні поступки агресору, вони нічим іншим ніколи в історії не закінчувалися і не можуть закінчитися і зараз. І тому думається, що Росія тут грає у свою дуже брудну, криваву гру, тому що вона сподівається, що якщо Україна, скажімо, погодиться на ці вимоги Сполучених Штатів, ну, це призведе до заворушень всередині України, тому що буде точно велика частина українського суспільства, яка це не буде ніяк сприймати. Росії лише цього і треба, тому що це буде послаблювати Україну зсередини.
Ну, або Росія буде продовжувати вести ці перемовини. Ми вже про це з вами говорили кілька разів, що у Росії є величезний досвід продовження перемовин до нескінченності, аби ні про що не домовлятися, а робити вигляд, що от перемовини російській стороні цікаві. Тобто це те, чого можна очікувати. І адміністрація Дональда Трампа навряд чи змінить свою позицію в якомусь осяжному майбутньому, чи взагалі в якомусь майбутньому. Тобто цього очікувати не варто. Будуть продовжувати ці люди з дивними посадами, друг президента Віткофф і зять президента Кушнер вести перемовини. А як каже держсекретар Рубіо, він по 10 разів на день знаходиться з ними в контакті. Ну, така от взагалі дивна конфігурація, що є дві особи, які не займають ніяких офіційних посад, але які ведуть найбільш важливі перемовини від імені Сполучених Штатів Америки. Є державний секретар, який очолює Держдепартамент, тобто Американське міністерство закордонних справ, який взагалі ніякої участі у всьому цьому активної не бере. Ну, от така конфігурація влади в адміністрації 47-го президента Сполучених Штатів Америки. А щодо інших подій останніх у Сполучених Штатах, країна абсолютно шокована вбивством минулої суботи в Міннеаполісі Алекса Претті. Було багато дуже демонстрацій і в неділю, і в наступні дні, не лише в Міннеаполісі, а практично по всій країні демонстрації протесту. І ситуація зараз така, що розслідування з боку федеральних структур фактично немає, тому що йдеться лише про внутрішнє службове розслідування Міністерства внутрішньої безпеки. Воно не уповноважено порушувати якісь кримінальні справи, висувати кримінальне звинувачення. Немає розслідування з боку Федеральної прокуратури, а відділ по цивільних правах Федеральної прокуратури просто був зобов'язаний відкрити кримінальну справу з цього приводу. Є розслідування, яке проводить окружна прокуратура в юрисдикції штату Вісконсин, окружна прокуратура Міннеаполіса. Справа в тому, що в Сполучених Штатах федеральна юстиція, вона відокремлена від штатної юстиції. Є речі, які знаходяться в федеральній юрисдикції, є речі, які знаходяться в штатній юрисдикції.
В принципі, дії федеральних агентів знаходяться в федеральній юрисдикції, але тут є нюанс, що скоєні два вбивства, а вбивство за законом воно може бути в обох юрисдикціях, має розглядатися як злочини в федеральній і в штатній. Тому прокуратура окружна Міннесоти, вона порушила відповідні кримінальні справи, але її розслідування реально блокується федеральними структурами, тому що федеральна структура не надає відповідні докази. Ні зброю, з якої були скоєні два вбивства Рене Гуд та Алекса Претті, ні імена двох вбивць, які застрелили Алекса Претті. Вони були в масках, і їх на сьогоднішній день ще не ідентифікували, принаймні публічно їхні імена не оголошувалися. Тобто неможливо провести відповідні балістичні експертизи, неможливо встановити, від якого який саме постріл був смертельним. Федеральна сторона не видає автомобіль, в якому знаходилась Рене Гуд, яка була застрелена 7 січня. Тобто вона приховує докази, не надає можливість окружній прокуратурі, що знаходиться в юрисдикції штату Міннесота, проводити розслідування належним чином. Водночас є ознаки того, що Дональд Трамп злякався того, що відбувається, тому що, напевно, йому пояснили, що це все призведе, принаймні, до суттєвих втрат республіканців на виборах в листопаді, то він відкликав Грегорі Бовіно, це людина, яку він призначив командувати цією спецоперацією в Міннеаполісі, яку він призначив командувати прикордонною службою. І його відкликано, відправлено до місця його попередньої служби. Він виступив з такими, я би сказав, ну, словами, нехарактерними для самого себе, які свідчили про те, що він хотів би якось пом'якшити цю ситуацію. Хоча він водночас казав дивні речі, що нібито ніхто з його адміністрації не казав, що Алекс Претті внутрішній терорист, хоча це звучало з вуст його міністерки внутрішньої безпеки Ноєм і його заступника голови адміністрації Міллера. Але Трамп сказав, що він такого не чув. Дивними є також його заява, що, от, мовляв, Претті не треба було носити при собі пістолет. Ну, дивними, тому що це розходиться з багаторічною позицією республіканської партії, для якої друга поправка до Конституції, згідно якої всі громадяни мають право носити зброю, є просто святою. Ну, тобто, виходить, що для 47-го президента, якщо його політичні супротивники або люди, які не схвалюють його дії, носять зброю, то цього робити не можна, а от його прихильникам зброю носити можна, можна це розуміти от таким чином. Так що от це те, що відбувається. Ще це цікава подія. Вчора Олександр Відман, головний свідок на першому імпічменті Трампа, який був директором з питань України та Росії в Раді національної безпеки в першій адміністрації Трампа, який був на телефоні, згідно своїх обов'язків, він слухав розмову Трампа з Зеленським, яка призвела до першого імпічменту Трампа. Він був головним свідком на першому імпічменті. Він вчора заявив, що висуває свою кандидатуру в Сенат, на виборах в Сенат від штату Флорида від Демократичної партії. Тобто він розпочав вчора свою передвиборчу кампанію. Нагадаю, що Олександр Відман народився в Україні, його родина мігрувала до Сполучених Штатів, коли він був маленькою дитиною. Він виріс в Америці, він був підполковником, служив в армії, воював в Іраку, потім служив в Міністерстві оборони, був прикомандирований до Білого дому, де от сталася та історія, яка призвела до першого імпічменту Дональда Трампа. І хочеться побажати Олександру Відману успіхів в його передвиборчій кампанії. Ось це основні новини на даний момент. Я дуже дякую вам за увагу. Закликаю вас знову підписуватись на цей канал, поширювати про нього інформацію. Я думаю, що на сьогодні занадто мало людей знає про те, що я відкрив цей канал, тому що в мене все ще значно більше людей читає мої дописи на Фейсбуку, ніж дивляться ці відео. Ці відео відрізняються від того, що я пишу на Фейсбуку. Теми можуть перетинатися, але вони, як правило, зміст є різним, тому що те, що я кажу тут, я кажу тут, те, що я пишу там, пишу там.
Тим більше, що там, я вже казав, я на Фейсбуку свідомо пишу новини американські російською мовою для того, щоб боротися з російською дезінформацією, щоб більше людей, які читають російською, могли знати реальну інформацію про події в США. Цей канал виключно україномовний, тому що я його створив для того, щоб спілкуватися з вами, з моїми українськими друзями, українськими глядачами, українськими слухачами, тому що мені приємно спілкуватися з українцями саме українською мовою. Я вважаю, що лише так їм і треба спілкуватися саме з українською аудиторією. От підписуйтесь, ставте вподобайки, повідомляйте своїм знайомим, друзям, родичам про існування цього каналу. Тут ви завжди дізнаєтесь інформацію про реальні останні події в США та коментарі до цих останніх подій. І закінчую так само, як закінчую усі випуски. Донатьте на Збройні Сили України, донатьте на ЗСУ, допомагайте Збройним силам України. Вони тримають небо не лише над Україною, над усім цивілізованим світом. І допомагайте ЗСУ. Це найголовніше, що треба робити. Люблю вас усіх. До наступної зустрічі. Дякую вам за увагу.